Вітаю, шестикласники! Ми вивчили тему, написали самостійну роботу. Саме час узагальнити, повторити та систематизувати набуті знання та вміння. Сьогодні ми будемо з вами готуватися до контрольної роботи номер шість Е, за змістом, який у вас є, тренувального варіанту номер три. Ось за цим варіантом ми будемо робити з вами. І так, будь ласка, завданнячко за завданнячком будемо йти. Перше завдання. Уважно читаємо е, запитання. Визнач, добуток яких двох цілих не дорівнює вісім, вісім, мінус вісімнадцять. Визнач, добуток яких двох цілих чисел не дорівнює мінус вісімнадцять. Я буду просто уважно писати. Перше, що мені дали, мінус два, я повний добуток, це результат множення. У мене мінус вісімнадцять. Ага. Другу пару мені дали мінус один помножу на вісімнадцять. Від'ємне на додатне, знову добуток буде вісімнадцять. Мінус дев'ять помножити на мінус два, будьте уважні, дужки, ось ті дужки. Діти, від'ємне на від'ємне буде додатне. І в мене ще залишилося мінус три помножено на шість, теж буде мінус вісімнадцять. Тепер я пишу відповідь. Увага, я помножила все для вчителя, показала, що я знаю правила множення. Коли у мене одне від'ємне, друге додатне, добуток від'ємний, коли два від'ємних, добуток додатний. Кажуть, визнач добуток яких двох чисел не дорівнює вісімнадцять. Ось цей. Це у мене стоїть під буквою В. Ось ми зробили дуже просто. Один бал за це дають, один бал. Е, номер два. За нього теж дають один бал. Просять. Обчисли частку чисел. Мінус десять одинадцятих і п'ять одинадцятих. Частку просять частку. Частка – це результат ділення. А, мінус десять одинадцятих. Треба поділити, культура запису, будь ласка, не забувайтеся, на п'ять одинадцятих. Визначаємо, коли я від'ємне ділю на додатне, добуток буде від'ємний. Дії ділення в математиці немає. Ділене ми залишаємо, а дільник обертаємо і на нього множимо. Тобто десять множимо на одинадцять, а одинадцять знизу множимо на п'ять. Ну і ми бачимо, що у нас є скорочення. Дивіться, одинадцятки скоротяться.
десять та п'ять скоротяться. В мене залишається, увага, діти, знак. Дві перших. А потім ми знаємо, що у відповідь ми знаменник одиницю не пишемо. Ось такий один бал, зовсім не важкий. Ми зробили всі перетворення, помножили, поскорочували, поставили знак, отримали мінус два. Тепер я дивлюся, під якою ж буквою в завданні стоїть мінус два. Г. Тобто я пишу відповідь Г. Ось треба скільки знать, щоб отримати два бали. Номер три. один бал. Просять. Визнач корінь рівняння. І дають ось таке рівняннячко. Будь ласка, рівняннячко таке. чотирнадцять поділити на х дорівнює мінус нуль цілих одна десята. Числа при діленні називаються ділене, дільник, частка. Невідоме ділене. Щоб знайти дільник ділене, дільник, частка. Невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, ми ділене поділимо, не забудьтеся дужки, будь ласка, діти, забуваєте. Тут два знака поруч стоять не може. Х дорівнює. Будь ласка, окремо е, треба перенести кому. Я перенесу, я пам'ятаю, у мене стоїть кома тут, і за нею стоїть низка нулів. Перенесу на одну цифру, у мене буде сто сорок поділити на мінус один. Можна було знак попередньо визначити. Dx дорівнює. Мінус залишаю, сто сорок ділю на один, сто сорок. Я розв'язала рівняння, тут немає робити що стовпчиком, тому що хто ж це буде на одиницю. Відповідь. Шукаю, під якими у мене мінус сто сорок вийшло. Дивимося, мінус сто сорок. Ага, під буквою А також мінус сто сорок. Тобто я пишу відповідь А. Далі. Завдання номер чотири. Просять за нього один бал. Просять, постав на площині точку А з координатою шість мінус вісім. шість мінус вісім. І просять, у якій це буде площині. Можна, ну, у нас е, трішечки мови такі складненькі для навчання. Давайте я її намалюю. І так, я бачу, е, я перегорну сторінку, діти. Намалюю координатну площину. У мене шість і вісім, тому я візьму е, Таку координатну площину у мене ось так. Подивіться, я тут схитрую трішечки, тому що я беру те, що мені треба. Не забудьтеся, стрілочку забуваєте, діти, це додатні півосі. Це вісь ординат, велика Y, тут велика Х, нулик і одиничку. Ми з вами вчилися по чвертям, але ще у нас дуже мало досвіду. Давайте поставимо точку А, не забувайтеся записи виконувати. шість мінус вісім. Перша – це абсциса. Праворуч чи ліворуч. У нас додатне праворуч. Друга ордината. Вона показує вгору чи вниз. У нас від'ємна, тобто вниз. Я буду рухатися шість клітинок праворуч і вісім клітинок вниз. Ось я поставила цю точку. Добавлю осічку чуть-чуть, ось так, щоб вистачало її. Напишу точка А. Ось. І тепер пригадаємо чверті. Ця чверть у нас з вами, діти, перша чверть. Ага, точка А не там. В першій чверті абсциси і ординати додатні. Це друга чверть, повторюємо. Абсциси від'ємні, ординати додатні, бо стрілочка. Це в нас третя чверть. Абсциси від'ємні і ординати від'ємні. І ця чверть у нас четверта чверть. Там абсциса додатна, ордината від'ємна. Пишу відповідь, тепер я все бачу, як працював учень. Мені кажуть, так в якій чверті? В першій, другій, третій чи в четвертій. Я бачу, що моя точка А лежить в четвертій, я це написала для вчителя. Четверта чверть у мене стоїть під буквою Г, діти. Ось ми з вами зробили тестові завдання. Отримали чотири бали. Ну, треба попрацювати, треба поробити. Ідемо далі. П'яте завдання. Тестове завдання закінчилося, за нього дають два бали. Просять обчисли. Ага, отут, діти, роботи дуже буде багато. Обчисли. Подивіться, будь ласка, прикладів аж чотири. Тобто є над чим, а, а оцінка всього два бали. Тобто, діти, по півбали за кожне завданнячко. Дуже м, м, мало дають, але треба подивитися. І так, будь ласка, перше. три цілих п'ять десятих я буду множити на мінус чотири цілих вісім десятих. Коли я множу додатне на від'ємне число, відповідь буде від'ємна. В стовпчик я виконую дії з модулями.
сорок чотири пам'ятаю, тридцять два і чотири – тридцять шість, двадцять два пам'ятаю, дванадцять і два – чотирнадцять. Помножила. нуль знесла, додаю шість, сім, один. Відокремити комою. Далі п'ятий клас треба скільки цифр, скільки в обох множниках разом. Зайве прибрала. Мінус сімнадцять цілих шість десятих. Оце в нас з вами півбала. Всі записи я виконала. Все, що в мене три... А, так, я тут помилилася. сорок, три на вісім, двадцять чотири і чотири, двадцять вісім. Підправлюсь, діти, двадцять вісім, я неуважна. три на вісім, двадцять чотири. І так, а тут у мене два, тут все вірно. Тепер я підправлюсь вісім, ну і тут у мене буде відповідно шість. Тобто в мене вийшло шістнадцять цілих вісім десятих. Діти, підправилась неуважно. <clears throat> Дивилася чотири і вісім <clears throat> поруч. Півбала є. Заробляю Б. Мішане число мінус одна ціла, культура запису, три сьомих, поділити на мінус п'ять шостих. Повторюємо. Тепер у мене ділення. При діленні двох від'ємних чисел частка буде додатною. Але у мене стоїть мішане число. При діленні мішане число не потрібне. За правилом за годинникової стрілки, я, діти, одразу тут буду підриску, тут можна мені сім помножити на один плюс три буде десять сьомих. Знак у мене плюс, тому я його не поставила. А цей дріб я оберну. шість піде в чисельник, п'ять в знаменник. Ну і скорочення, так, а як же ж, ось воно тут один, тут два. І в мене буде два на шість – дванадцять сьомих. Дріб неправильний, виділяю цілу частину, одна ціла і остачу п'ять у знаменник. Ось я виконала. Тут у нас в переміжку п'ятий та шостий клас. Ось ми з вами і зробили цей приклад. Один бал, у нас з вами п'ять зараз. Приклад В. Будь ласка, три цілих одна шоста ми будемо множити на від'ємне. Будь ласка, дужки не забувайтеся, ребятки, ви забуваєте. І так, при діленні е, від'ємного на додатне відповідь буде від'ємна. І я одразу, діти, спільну риску, бо ми вже закінчимо шостий клас, ми вже суперові. шість на три – вісімнадцять плюс один буде дев'ятнадцять шостих. Тут я буду множити, нічого обертати не буду. чотири на два – вісім і один – дев'ять четвертих. Угу. Трошки скорочень є. Не так багато, як би хотілося, але є. У мене, дивіться, шість і дев'ять я скорочу на три, діти, на три. Тут залишиться два і тут залишиться трійочка. Більше скорочень немає, все.
У мене буде дев'ятнадцять на три – це п'ятдесят сім, і два на чотири – вісім. Дорівнює. Мені подобається це завдання. Виділяю цілу частину. Мінус не забулася. п'ятдесят сім ділю на вісім, буду брати по сім. Це буде п'ятдесят шість. Буде остача вісім. Всі знаменники, всі дроби, знаменник яких ділиться або на два, або на чотири у мене ділиться. Додатковий множник я поставлю сто двадцять п'ять. Діти, ви це робите безумовно, тобто просять чи не просять. Якщо дріб обертається у десятковий, ви обертаєтесь. Мінус сім цілих сто двадцять п'ять тисячних. Тут так, дуже комбіноване завдання, все на світі треба пам'ятати і знати, тому математику краще вчить кожного разу. Ось ми і зробили на, на п'ять, на п'ять з половиною бали. Діти, навіть шістки ще немає. А на, і без цього шістки не буде, тому що, подивіться, тут буде у мене п'ять цілих три восьмих поділити в дужках чотири цілих п'ять шостих мінус п'ять цілих одну третину. О, а тут у нас завдання на дві дії. Пам'ятаємо з початкової школи, якщо у мене в прикладі є дія в дужках, вона виконується першою. Тому перша дія в мене буде чотири цілих п'ять шостих відняти п'ять цілих одну третину. Так, а я не можу це зробити, тому що у мене знаменники різні. Пишу на ціло. У мене шість ділиться на ціло на три, шість поділити на три буде два. Додатковий множник, п'ятий клас. чотири цілих п'ять шостих мінус п'ять цілих дві шостих. Так, щоб відняти е, числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший модуль. Тобто треба від п'яти відняти чотири, а від двох шостих відняти п'ять шостих. І у мене це не робиться так. Тому я позичаю, увага, п'ятий клас, шість шостих у цілої частини. В мене буде чотири цілих п'ять шостих мінус чотири цілих, бо я забрала одиницю, дві шостих, і я ще добавлю одиничку шість шостих, вісім шостих. Щоб додати два числа з різними знаками, оце алгебраїчна сума, вона це від'ємне, це додатне. Треба від більшого модуля, а у нас оце більше, тобто відповідь буде від'ємна. Від чотири відняти чотири буде нуль, я так і залишаю, а від восьми відняти п'ять буде три шостих. Відняла. Діти, позичання одиниці, бо від два, п'ять ми не можемо відняти у дробових, у мішаних числах. Це скоротній дріб, скорочу на три. Тепер я знаю, що цей дріб, якщо поставити додатковий множник п'ять, можна записати десятковим і буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Ось тільки зараз, діти, буде шість.
І без прикладів зрозуміло, що я не буду вам, мені треба дуже-дуже, щоб ви ці приклади зробили. Завдання номер шість, за нього даю два бала, і у нас буде з вами вісім. Читаємо. Е, таку задачу ми робили, коли виконували самостійну роботу. Почитаємо, приберу зараз мишку. Вчитель задумав число х. Поділив його на одну цілу п'ять шостих, потім отриману частку збільшив на дві цілих одну десяту, в результаті отримав мінус чотири цілих вісім десятих. Яке число задумав учитель? О, діти, тут є над чим. Пишу, нехай, ну, зазвичай х, число, що задумав учитель. Тепер уважно читаю. Я задумала х. Або інша якась вчителька. Він поділив його, пишу, поділив, тому одиничку пишу в клітинку, риску напроти. Поділив на п'ять шостих. Потім кажуть, отриману частку збільшив на, тобто додав дві цілих одну десяту. І в результаті отримав, тобто дорівнює мінус чотири цілих вісім десятих. Ось така, діти, вправа. Ну, таке воно вже й важке. Якщо у мене дві, я вчила вас, е, знак множення і знак ділення дуже схожі на капельки клея. Тому оцей вираз, оця частка, у мене буде вважатися одним великим невідомим, діти. Оце одне велике невідоме. Я його виділила, е, візуалізувала вам для вас. Тому х поділити на одну цілу, не забувайтеся культуру запису, дуже прошу. Це у мене буде перший доданок. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від суми, а вона в мене від'ємна, відняти дві цілих одну десяту. Дві клітинки відступайте, діти, будь ласка, щоб записи не зліплювалися. Так. У мене обидва числа від'ємні. Пригадуємо тему, яку ми писали вже давненько, вчили це. Щоб додати два від'ємних числа, треба їх модулі скласти і поставити їх спільний знак. Діти, холод до холода буде морозяка. Тому, будь ласка, у мене цілу до цілої, дробову до дробової дуже легко додається. шість цілих дев'ять десятих. Тепер цей дріб у мене в десятковий не обертається. Що ж робить? Нічого страшного немає. Цей дріб, який у нас отримався, мінус шість цілих дев'ять десятих, я запишу так, як чую, мішаним числом, п'ятий клас математика. Ще один, кожний наступний рядочок з нового, запис нового рядочку. Мінус І перетворю на неправильний дріб. Ага, десять на шість – шістдесят, шістдесят дев'ять десятих. Ага, перетворила. До речі, це можна було одразу, бо Людмила Миколаївна вчила, одна цифра після коми означає, що число діляться на десять. Ну, тепер я це перетворю, для чого ж мені? шість помножити на один плюс п'ять буде одинадцять шостих, дорівнює мінус шістдесят дев'ять десятих. Так, а, ділене, дільник, частка. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку мінус шістдесят дев'ять десятих помножити на одинадцять шостих, помножити на дільник. Я тут, діти, закінчу, щоб мені було зручно. Так, я буду шістдесят дев'ять множити на одинадцять, дуже зручно, до речі, множиться. І десять буду множити на шість. Так, думаю, щоб його зробити, тоньки. Так, ем, ага, подивіться, шістдесят дев'ять і шість можна скоротити на три. Тут буде двадцять три. Ага. Угу. Чудово. Залишається х дорівнює мінус, не забулася, двадцять три на одинадцять, правило множення на одинадцять я вас вчила. Розсуваємо числа два і три і внутрь кидаємо їх суму. Тобто це буде мінус двісті п'ятдесят три і десять на три тридцятих. Тепер мені треба просто виділити цілу частину. А, ну, я зрозумію, що у мене буде мінус вісім цілих, двісті п'ятдесят три поділю на тридцять, тридцять на вісім – це двісті сорок, остача у мене буде тринадцять тридцятих. Ось, я й зробила. Не забудьтеся, будь ласка, корінь рівняння підкреслити. Ось так. Ну, можна візуалізувати його кольором. Ми зараз потім все підправимо. І так, ось яке число задумав вчитель. Хороша вчителька задумала ж таке собі. А, будь ласка, не забувайтеся, це задача. Тому ми пишемо відповідь. Відповідь коротко, як учні, які здають або З Н О, або національний міжпредметний тест. І так, вчитель задумав мінус вісім цілих, будь ласка, риска тепер між клітинками і мінус також, тринадцять тридцятих. Ось ми зробили цю задачу. Ось таке число задумав вчитель. Так, завдання номер сім. А, за нього дають два бали. А, давайте я почитаю разом з вами, що ж там від нас просять. Так. Ой, так це ж те, що ми робили сьогодні на самостійній, прямо сьогодні. Дивіться, на координатній площині побудуй відрізки А Б і С Д з координатами кінців. О, відомі, бачите, всі чотири точечки. Знайти координати точки перетину цих відрізків. І теж дають два бали, діти, буде десять. Я спочатку списую точки. І так, у мене А Б, С Д через кому, діти, це відрізки. Не забувайтеся, у вас е, бракує записів. Так, точка А, мінус чотири, не забудьтеся крапка з комою, мінус три. Точка Б, три, чотири. Так. Точка С, мінус один, п'ять. І точка Д у мене три, мінус один. Я вчила вас, якого ж розміру намалювати координатну площину. Уважно дивимося, які у нас приймають участь числа. Найбільше за модулем число п'ять. От я візьму п'ять клітинок вгору, вліво, вправо, вниз, плюс поправочка на одну клітинку на стрілочки. Ось я приблизно малюю таку координатну площину. Ось, не забувайтеся, вісь Y, вісь іксів, діти, паста потекла трішечки, пробачте. Так, Y. Ставлю нулик, діти, точка О зайнята, не, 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 не витрачайте її зря. Так, ось я приготувала. Це називається координатна площина, декартова прямокутна система координат. Ставлю точку А, мінус чотири, три. Перша показує вліво чотири, друга вниз три. Вліво чотири, вниз три. Ось. І одразу підписали А. Точка Б. три, чотири, три вправо, чотири вгору. Б. Кажуть, проведи відрізок. Я одразу взяла лінійочку. І з'єднаю, щоб не заплутатися, діти, робіть послідовно. Ось я з'єднала, і у мене тепер є на малюнкові відрізок А Б. Хорошо. Точка С. Одну клітинку вліво, п'ять вгору. Одну клітинку вліво, п'ять вгору. Одразу підписала. С. Точка Д. Три праворуч, одну вниз. Три праворуч, одну вниз. Точка Д. Провожу відрізок С Д. Уважно, не поспішайте, бо деякі з вас лінійка у вас там трішки м, перемістилася і відповідь неправильна. Ось, подивіться, ці два відрізки перетнулися в точечці, в точечці К. Подивлюся, прочитаю, тут одиничка, а тут двієчка. Пишу, К має координату один, два. Ось я зробила роботу на десять. Подивіться, не так все й важко, зовсім не так важко. Але пам'ятайте, діти, десятки не буде у тих робіт, де не будуть розв'язані приклади і рівняння. Це є обов'язковим в першу чергу, яким треба розв'язувати. Ну і дуже знайома задача, задача номер вісім. Вона добавить два бала тільки до десятки. Нема десятки, то й не буде дванадцять, діти.
Читають. Здійснили чотири вимірювання довжини айсберга. Середнє арифметичне результатів чотирьох вимірювань тисяча триста вісімдесят п'ять метрів, а середнє арифметичне решти трьох вимірювань одна ціла триста вісімдесят шість метрів. Визнач результат першого вимірювання. Ой, що ж там її розв'язувати? Ще й на дванадцять балів написали, ми вже таку дюжину розв'язали цих задач. Перше. Якщо зробили чотири вимірювання, і за кожне вимірювання в середньому вийшло тисяча триста вісімдесят п'ять метрів, то ми можемо взнати, а яка ж буде у нас загальна довжина цих вимірювань. На одноцифрове число, діти, можна множити і без стовпчика. Тому, будь ласка, ми будемо тисячу триста вісімдесят п'ять множити на чотири. Так, діти? Тому що чотири вимірювання робили, тобто загальну довжину. Ну, давайте помножимо. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишу, два пам'ятаю. чотири на вісім, ось тепер тридцять два. І два я пам'ятала, буде чотири, три пам'ятаю, діти, тепер. чотири на три – дванадцять, і три буде п'ятнадцять, п'ять пишу, один пам'ятаю. І чотири на один – чотири і п'ять. Ось, п'ять тисяч п'ятсот сорок метрів. Довжина чотирьох, слово заховали, бачите? Вимірювань. У, так, ого, тобто, якщо вони виміряли чотири рази, вийшло ось скільки. Кажуть, а середнє арифметичне решти трьох вимірювань, три вимірювання зробили, і кожний зробив тисячу триста вісімдесят шість метрів. Тобто ми повинні з вами теж це помножити, ми таку купу вже задач розв'язували, будемо множити на три. три на шість – вісімнадцять, вісім, один пам'ятаємо. двадцять чотири і один – двадцять п'ять, два пам'ятаємо, три на три – дев'ять і два ще одинадцять, один пам'ятаємо, три та один – чотири. Ось. Це довжина загальна, діти, е, трьох вимірювань. Кажуть, а яке ж було перше вимірювання? Так що ж тут робити тепер? Якщо чотири рази наміряли п'ять тисяч п'ятсот сорок, а коли тричі виміряли, то буде чотири тисячі п'ятдесят вісім, будь ласка, стовпчиком, тому що тут багатоцифрові числа. А, так, і ми будемо з вами віднімати.
Позичаємо від десяти вісім два, позичаємо від тринадцяти п'ять вісім, від чотирьох один три, і тут, о, одиничка. Ось скільки, не забудьтеся одиниці вимірювань, це у мене буде результат, як питаю, так і відповідаю, результат першого, першого вимірювання. Ось я зробила контрольну роботу на дванадцять балів. Так, вона непроста, є над чим подумати. Відповідь, будь ласка, я пишу тисячу триста вісімдесят два метра. Ну, тобто, діти, один кілометр триста вісімдесят два метра. Я зробила контрольну роботу на дванадцять. Пройшло двадцять сім хвилин. Тобто сорок п'ять хвилин для учня, який насправді це вміє робити, він все справиться. І так, повторюємо. Перше елементарне, друге теж, третє. Записи виконувати треба розв'язати рівняння. Цю точку, діти, ми домовилися, я хочу, щоб ви намалювали мені координатну площину, поставили точку, показали, де яка чверть, а потім, а я тут, давайте напишемо, вона буде у четвертій чверті. Я підправилась. У четвертій чверті. Так, е, приклади всі стовпчиком. Скорочення обов'язково, знак не губить. Якщо дріб обертається в десятковий, ви його обертаєте. Так, будь ласка, не забудьтеся, тут у нас є і позичання, все, що хочеш. Так, рівняння, число, яке задумала вчителька. Не забувайтеся, будь ласка, кожний наступний запис з нового рядка. Не зліплюйте, щоб можна було розібрати, що ви пишете. Ну, координатна площина, я вважаю, тепер одне з найлегших завдань було. Ну і задача, яку ми розв'язували сто разів, на середнє арифметичне. Все, півгодинки ми зробили, не поспішаючи, все виконали. Бажаю вам успіхів у виконанні контрольної роботи. Щасти, я знаю, у вас вийде те, наскільки ви навчились, діти. Все. Бажаю успіхів у виконанні контрольної роботи. З вами була ваша вчителька. До побачення!